Друзі, я вас вітаю! Це канал MaksimuzaLive. Рубрика «Три поради». Працюємо на трьох колодах, як завжди. Колода світла і тіні, таро містичної палітри, золоте таро. Вибирайте ваш варіант, можете дивитися до кінця розклад, він невеличкий і всі варіанти між собою якимось чином перегукуються. Отже, перший варіант. О, як це мило! Паж келихів, паж кубків, романтік. Сьогодні можете отримувати, отримати приємну якусь звістку, гарного листа. Взагалі сьогодні настрій такий у вас, знаєте, на відміну від вчорашнього. От саме в виконанні цієї колоди авторської, тут ще про мрії. Тут можна собі дозволити мріяти. А повнолуння, здається, якщо я не помиляюся, зараз ідея, воно якесь таке магічне і воно таке важливе. Це та ситуація, коли можна помедитувати і навіть написати самому собі листа з майбутнього. От я би так вам порадила, знаєте? Тут, бачите, тут конкретно мрійник. Тут, правда, взагалі любов показують, прям таке серденько-серденько. Тут такий настрій, коли людина ходить ніби по землі, але таке враження, що вона літає десь а, в повітрі. Тобто вона думками десь. І проробіть сьогодні таку практику. Тим більше сьогодні от повня – це дуже потужна енергія, дуже потужна. Напишіть собі листа з майбутнього. І от всі мрії відпустіть і відпустіть вашу фантазію. І це так класно. Ви собі не уявляєте, як ця практика працює. Я колись собі писала, до речі, листи з минулого. У мене була одна людина, дуже підступна в якомусь сенсі. Але я її постійно прощала. І щоразу мені було боляче, коли несподівано повторялася ситуація. Я собі просто одного разу написала листа і собі сказала, і навіть конвертом, знаєте, заклеїла і написала, типу, відкрити, коли знову прийде ця людина. І там я собі говорила, ти знову радісна, ти знову довіряєш, ти знову по тим самим грабелькам. І розказувала, що я зараз відчуваю. Цікава така практика, сама собі придумала.
Так, а отут навпаки, напишіть собі листа з майбутнього, хорошого листа напишіть. Можливо, у вас є якась мрія. І напишіть, як ви її вже реалізували. І кажете, ой, та не хвилюйся, слухай, ти, от ти зря зараз переживаєш, ти знаєш. А от воно тепер так, так і так. Так що все в тебе вийде вперед. І ви як закидуєте, як в машині часу, розумієте, таку вудочку. І як ловите вже на живця свою мрію. А така буде вам порада. Другий варіант. Четвірка мечів. А, четвірка мечів, вимушена зупинка. Якось я на каналі Костильова дуже класно розповідала про цю карту. Ви знаєте, от скільки працюю з таро, і щоразу з потоку за ту чи іншу карту все одно приходить нова інформація, і саме тоді, коли я працюю з вами. От ніби ти знаєш таро, ти все це знаєш, але коли ти вступаєш в діалог з картою, раз і приходить думка. Так от я говорила таку ситуацію. От, як правило, вимушена зупинка, говорить ця карта, типу, не час діяти і все таке інше. Це такий, е, може бути момент, який стосується тільки якоїсь одної ситуації. Ви сьогодні можете бути абсолютно активними, щось робити, якісь там інші там справи. Але от стосовно якоїсь сфери, ви відчуваєте, що туди не треба йти. Ви не готові, простір не готовий. І отут порада прислухатися до свого внутрішнього відчуття. От якщо ви сьогодні щось не хочете робити, не робіть. Бо ми такі відповідальні часто, ну, не хочу, але треба. Ви знаєте, і раніше, я вам так скажу, є різні м- етапи в, життя, в житті людини. І це, між іншим, дуже важливо розуміти. Є життєвий етап, коли ти мусиш робити щось через не хочу і через не можу. І він такий особливо в юності, коли ми чогось навчаємось. Завжди це відчуваєте. От не можу, не хочу, але є чітке відчуття треба. І тоді ви переступаєте через своє не можу. Це одна історія. А буває етап в житті людини, коли вона освоїла вже цю відповідальність, коли вона вже може робити тоді, коли навіть не хоче, і може тоді навіть коли не може. І приходить момент, коли дуже потрібно слухатися своєї внутрішньої а, музики, розумієте, свого внутрішнього звучання. От з якогось моменту в моєму житті чітко наступив такий етап, коли от я не хочу. Причому інколи не можу пояснити. І от я себе там кілька разів пересилювала, і потім мені це дуже дорого коштувало, дуже дорого. Тому останнім часом я завжди слухаюсь себе. І тут порада, послухайте себе. Ми ж бачимо, він не хворий, він не мертвий, він левітує, він медитує, він літає. Тільки тут так образно, літає в думках, в своїй уяві. Щось, до речі, подібне, тільки тут ще є такий романтик і ну, така юнацька якась безпосередність, легкість. Тут ще немає навіть свідомості, усвідомлення. Тут такі, знаєте. А отут є усвідомлена зупинка. Тож, прислухайтесь до поради. Третій варіант. Ну, п'ятірка пентаклів маєш тобі. А це карта взагалі... Це карта духовного, душевного, матеріального упадку. От ми навіть бачимо щур тут. Вам видно? Дірку десь проробив, і ваші ресурси десь висипаються. І от вам потрібно проаналізувати, а чому ви зараз в такій ситуації, чому ви в такій точці? П'ятірка пентаклів зараз не говорить а, ну, про те, що ой, вам зараз бракує гроші на щось. Знаєте, от як мені раптом ця карта розкрилася? Взагалі, бажання мають співпадати з можливостями. А, і тут теж треба прислуховуватись. Тут якось карти, вони всі звучать мені акордом, всі три варіанти. По суті, коли людина не може і не має ресурсу, це не обов'язково навіть про матеріальне, хоча частіше це матеріальне, це карта боргів, кармічних боргів, упадку енергії. Хоча пентаклі це як часто про матеріальне, конкретно про матеріальне. І добре, коли ви навіть не хочеться нічого, тому що ви відчуваєте, що ви зараз не можете. А от є, знаєте, у людей, от якщо поєднувати оцю карту, і отак їх поєднати, знаєте, я хочу, я не можу, але я йду купую і влажу в борги, тому що не можу себе зупинити. От тут так цікаво. Якщо навіть триплетом читати, я чогось хочу, мрію, але є зупинка, тому що не можу чомусь собі дозволити. І різні на то є причини. Чому? І тому п'ятірка пентаклів вам пропонує не вбиватися, що в мене борги, а проаналізувати чому і шляхи виходу з цього, з цього занепаду. Медитація. От приходимо, буквально ви можете прийти в зворотню.
І написати собі, знову ж таки, вертаємось до цього варіанту, листа з майбутнього, щоб все у вас розрулилось. Отакий був сьогодні розклад, така була сьогодні з вами зустріч. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, як програється розклад. Ставте вподобайки, це святе діло, і до наступних зустрічей, ваша Максимуза.